Оп, друзі, ви на каналі Крутий Давід. З вами Давід. І коротше, і сьогодні, як ви знаєте, що я з Нью-Йорку приїхав на Дубай, то я вже там знайшов роботу. І зараз ми на неї можемо поїхати. Я на цьому ноутбуці працюю. То зараз поїдемо і подивимося мою роботу. Ви ще ніколи її не бачили, там дуже класно. То ми зараз поїдемо. Поїдемо ми на моїй фіолетовій машинці. Вона дуже крута. Досить маленька. Два місця тільки. Але нічого страшного. Їдемо. О, десь тут припаркуємося, не знаю. Ну і зараз я вам покажу, де моя робота. Робота. До речі, друзі, я на неї працюю з 8 ранку, з 8 ранку по 10 вечора. Зараз я вам покажу моє робоче місце. Ну там зазвичай ютубери у Roblox працюють. Ну, я теж сюди записався, і тут, і там я так непогано зароблюю. Ось тут ноутбук. Ну і я там займаюся відео, знімаю, коротше. Ну, якось так це виглядає. Добре, друзі. Зараз ми поїдемо як. Стоп! Так 11 вечора, я трішки завтикав. Бо я вже ж до 10 працюю. Треба якусь табличку повісити. Щоб, типу, закритий магазин, закрити. Точніше, закрити це, що не можна там заходити. Добре. Ну, я б зараз в якийсь магазинчик заїхав, але куди в 11 вечора? А хоча є тут один магазинчик, який працює 24 на 7. То зараз ми закупимося. Так, обов'язково треба усе купити. Бо якщо я не куплю, то буду голодний. Так, піцу брати вже не будемо, бо піца була недавно.
Добре, ще яблучка візьмемо, банани обов'язково і шоколадки візьмемо. Так, друзі, якщо б ви не знали, то я без шоколада просто жити не можу. Того ось так усе. Зараз йдемо на касу. Зараз візьмемо карточку, бо картою плачу. Добре, зараз з карточкою. Так на цій же ж грошей нема. А зараз ці оплачу. О, добре. Купили ми, коротше, друзі, усе, що треба додому. І зараз можна їхати додому. Бо я вже спати хочу. Та ви що? Перша година ночі. Ви що? Перша година ночі, подивіться, ось там написано. Яка котра година. І зараз поїдемо вже. Бачите? Трішки я з цим магазином. Добре, десь ось тут припаркуюся і можна, в принципі, вже додому йти. Зараз покладемо на стіл усе. І можна, якби вже можна піти спати чи щось таке зробити. Ось так. Ось такий у мене. Зараз вам покажу мій вид з вікна. Я там живу на такій горі, будинок 24. І бачите, який вид, там теж є сусіди, але я з ними ще не бачився. Ну, може, буде одне відео з сусідами. Ну, добре, друзі, закінчуємо і. Ой. Ну, і будемо закінчувати.